Берегти її і для держави.
І зараз ми розпочнемо спеціальну частину нашого марафону, нашого спеціального ефіру «Українська церква. Шлях до незалежності». Тому що ми не приховували, як анонсували, дуже чекали це спеціального гістя. Це Петро Порошенко, п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності. Ми вас вітаємо. І дякуємо.
Дуже дякую за запрошення саме в цей день. Це дуже важливо і дуже змістовно.
Так.
І дякую за цей марафон, який ви робите, і до той величезний інтерес до того, що зараз демонструє прямий канал, і величезна кількість глядачів його дивляться.
Дякуємо, що прийшли, тому що це справді дуже важливий день, це справді важливе рішення. І ми завжди розуміли, ми завжди усвідомлювали, які важливі ці речі для України, да, як незалежної держави, особливо зараз, у цей час. Петро Олексійович, ну, ні для кого абсолютно не є секретом, це по факту, що ви фактично стали архітектором творення Незалежної помісної православної церкви України. І що важливо, те, що ми якраз показували, тому що всі українці мають знати свою історію, мають знати історію становлення держави України і от таких от важливих дуже питань. Ви і депутати, які, власне, підтримали заборону, підтримали вашу позицію, почали процес заборони Руської православної церкви ще в 18-му році, да, коли розпочали процес об'єднання Української православної церкви Київського патріархату і Української автокефальної православної церкви в одну церкву, Православну церкву України. Потім ви продовжили цей процес вже в 22-му році, коли зареєстрували, Європейська солідарність зареєструвала законопроект про заборону. Але не сподобалось владі цей законопроект, да уряд видав свій. Ви абсолютно спокійно відмовилися від свого законопроекту і всією фракцією, політичною силою включилися в роботу над урядовим законопроектом, працюючи і поліпшуючи його. Да? Сьогодні було голосування, до нього тяжко і складно йшли. Довелося навіть місяць тому блокувати трибуну, аби навіть внесли до порядку денного. Просто внесли, тому що голосів вистачало. І от мені особисто і всім от важливо зрозуміти, да, що сьогодні для вас, Петра Порошенко, як для президента, за каденцію якого Україна отримала Томос, так і для державника, який завжди наполягав і доводив, незважаючи, прекрасно пам'ятаємо всю ту критику, несприйняття, і потім уже упродовж наступних років саме цієї влади, я собі дозволю, я можу, от, несприйняття цієї історії аж до 22-го року означає оце от остаточне рішення, принаймні в стінах парламенту на рівні законодавства, заборону Руської церкви.
Свято. Нам зараз так не вистачає позитивних емоцій, нам так не вистачає перемог. І саме тому я прийшов всіх привітати зі святом. Бо це дуже важлива подія. І мова йдеться не тільки і не стільки про заборону. Перш за все, чому це стало можливим? Тому що 2/3 українців підтримують і довіряють Православній церкві України, яка була створена на Об'єднуючому соборі шляхом об'єднання православних церков України. Це була і УПЦ Київського патріархату, це була і Автокефальна церква, всі ієрархи буквально за 24 години об'єдналися і висловили волю церков щодо об'єднання. І звернулися до мене, і звернулися до Вселенського патріарха. Значна частина ієрархів Московського патріархату, і зараз я про це можу сказати, звернулися, що вони готові, вони є патріоти, вони є українці, і вони готові брати участь в об'єднуючому процесі. І підпали під шалений удар Росії, ФСБ і п'ятої колони ФСБ в Україні УПЦ МП. В тому числі і через тих особистостей, які зараз вже офіційно визнані агентами ФСБ, перебувають в Російській Федерації, проти яких обґрунтовано висунуті їм підозри. Але це не про боротьбу, це про об'єднання. І дуже важливо, що, знаєте, я сьогодні свій виступ в парламенті почав словами «Дивні дива твої, Господи». Подивіться, ще рік тому вся влада стверджувала мені, що це неможливо. Ще 2 роки тому була справа, яка все ще не була закрита, порушена вона була в 2019 році, проти Порошенка за розпалювання міжрелігійної і міжнаціональної ворожнечі шляхом отримання Томосу. Подивіться, яке дьявольське формулювання. До речі, мені так і не проінформували, чи закрита ця справа. <laughs> Зараз вже можуть і не закривати. Ще стверджували, що нема голосів. Ще величезна кількість, в тому числі і в Офісі президента, на посадах від першого заступника голови Офісу президента до голови Служби безпеки, перешкоджали волевиявленню громадян, коли парафія приймає рішення переходити до Православної церкви України.
А все це сприймалося як просто якась таємна програма Порошенка. І от сьогодні я радів, бо коли висвітлилося на табло цифри 265, а потім ще десяток депутатів написали заяви, що в них не спрацювала картка, вони твердо стоять на позиціях, це остаточно закрило будь-яку дискусію. А ще дуже важливо з сьогоднішнього дня. В парламенті не було ніяких бійок. В парламенті не було ніяких зіткнень. Було чітко продемонстровано, що це волевиявлення депутатів, які представляють український народ. І врешті-решт, цей закон не про заборону церкви. Я вибачаюсь, тому що велика кількість глядачів прямого саме так і сприймають, що давайте церкву заборонено. Цей закон про інше. В законі немає, що завтра почнуть закриватися церкви Московського патріархату, а приміщення почнуть кудись передаватися.
Закрив.
Дали 9 місяців. І мене обґрунтовано критикують. А чого ви на це погодились?
Угу.
Тому що головна наша мета не захопити. Головна наша мета – мати єдину, об'єднану, канонічну, соборну православну церкву України під омофором Матері Церкви Вселенського патріархата, який дуже віруюча людина, свята людина, який дуже любить Україну. Дуже компетентний, дуже інтелігентний. І нашими спільними зусиллями створена церква, про яку всі мріяли, бо всі думали, ну як же зробити так, чому в Україні 3, а інколи навіть і 4 православних церкви, якщо відносити до них всі церкви, і вони ніколи не об'єднаються. Чому? Бо цього ніколи не вдавалося нікому. І Томос нам обіцяли 300 років, і не вдавалося нікому. І от зроблений був перший крок – об'єднання. Другий крок – надання канонічності нової української об'єднаної церкви і рішення про те, що будь-які інші релігійні громади Російської православної церкви не канонічні. І в цих умовах тисячі, десятки, сотні тисяч, мільйони людей прийшли в Православну церкву України. І от сьогодні другий етап. У 2019 році хотів наголосити, що я подав до парламенту, і парламент підтримав мою пропозицію, щоб ми прийняли закон про правду, про заборону брехні, по перейменуванню церкви.
Перейменування, так.
Бо церква Московського патріархата повинна називатися тим, ким вона є насправді.
Українське відділення Російської православної церкви. Що вони тільки не робили? Намагалися атакувати мене, подали в Конституційний суд і 3 роки через тиск Офісу президента тримали цю справу на гачку. Ми отримали конституційне рішення Конституційного суду. Ми сказали, що цей закон конституційний і діє. Подивіться, пройшло більше 5 років, як був прийнятий цей закон, і ще жодна парафія Московського патріархата не перейменована. І зараз ми вимагаємо від Мін'юста, друзі, виконуйте закон. Не треба нікого закривати, але якщо церква виглядає як російський патріархат, є російською, моляться там за здоров'я Кирила, відмовляються відспівувати українських воїнів, вона є російським патріархатом. І або скасовуєте реєстрацію, або нехай вони перейменовуються. І в цій ситуації я можу сказати, що сьогодні дуже важливий завершуючий етап. 9 місяців дається священникам Православної церкви Московського патріархату для визначення, чи вони починають діалог і шляхом об'єднання приєднуються до Православної церкви України, єдиної канонічної в Україні, або вони приймають рішення, що ні. І тоді ви не є українська церква. І закон чітко передбачає наслідки вплоть до ліквідації парафій. Да, через суд, да, за захистом, забезпечення захисту прав, але ліквідація. Я дуже щасливий, що це прямий європейський шлях. І чому це так важливо? А тому що мова йдеться це не про віру в Бога. Тут все зрозуміло. Мова йдеться про національну безпеку. Не можна далі терпіти, коли всі від священника до ієрарха працюють проти України, здають позиції українських військ, здають позиції активістів, яких потім забирають і вони гинуть в тортурах. Коли за це буде відповідальність? І от сьогодні зроблено крок для того, щоб ми захистили українську національну безпеку, захистили національну державність. І це є важливий крок в державотворенні.
Петро Олексійович, ви якраз зачепили дуже дипломатично, дуже м'яко, але дуже принципово сказали про ці речі, про які хочу поставити запитання. Да, як журналіст, як Орловська, я не дипломат, я собі можу дозволити позицію. От, власне, ви згадали той закон 19-го року, да, про перейменування. І до цих пір не виконано, не перейменувалися, не повісили ці таблички, що вони є московського патріархату. І це там ці ФСБшники, ці попи в рясах, які просто призводять до загибелі українців, наших хлопців і дівчат. Розумієте? І тому як зробити так, кажу, я б не давала цих 9 місяців, я б їх не давала. От як зробити так, щоб не саботувати?
Більшість глядачів стоять на вашому боці.
Не треба було давати.
Але ми, кажу, ми не політики, ми не державники, ви знаєте більше, розумієте більше. Для того, щоб я розумів, взагалі був, в принципі, ухвалений цей закон, а потрібно було це зробити. Це свято, і слава Богу. Але щоб не саботувалося виконання і цього закону, да? А як, власне, зараз ви звертаєтеся за той закон 19-го року до Мін'юсту, щоб вони контролювали, зокрема, і це виконання. Це дуже важливі речі. Я кажу, і зараз ми, українське суспільство, ми дуже наелектризовані і ми дуже, ви розумієте, принципові і категоричні щодо цих питань, щодо цих ФСБшників. Тому що це не просто те, що навівається в голову, це призводить до загибелі нас, українців, наших військових.
Ми не тільки звертаємося до Мін'юсту з проханням.
Що можна зробити?
Ні. Мін'юст уже 5 років мав виконувати закон. І нічого не робить. І саме тому це такий пас тим, хто вимагає, що навіщо ви дали 9 місяців. Оце наш сигнал Мін'юсту. За ці 9 місяців, які закон дає для того, щоб священники визначилися, ви маєте зараз працювати для того, щоб закон виконувався. Московська церква або Православна церква Московського патріархату називається Російська православна церква. І якщо ви будете дотримуватись закону, це буде означати, що це полегшить вибір. Якщо парафія, громада, священник прийме свідоме рішення, що він хоче бути в Російській православній церкві в Україні, це його право. Нехай називається, і нехай йде, і нехай потім через 9 місяців несе відповідальність за це. Якщо ні, сьогодні починайте переговори про приєднання. Але так далі, що ви будете валяти дурака і казати, а ми УПЦ МП і ми не РПЦ, ця, знаєте, ІПСО російське має бути припинено. І сьогодні обидва закони. Закон від 19-го року, де ми вимагаємо в Мін'юста нарешті почати діяти, не ігнорувати закон, бо це кримінальний злочин, або ліквідувати позицію за порушення закону.
І це, власне, зараз єдині механізми контролю під час війни, якими ми можемо оперувати. Головне розуміти і знати, що після нашої перемоги ми обов'язково спитаємо за виконання і реалізацію цих важливих, надважливих законів, які відповідають за національну безпеку.
Свічко, ми спитаємо не після перемоги, ми спитаємо вже зараз.
Є така можливість.
Бо у нас абсолютно ми не дозволимо, щоб хтось воював на фронті, хтось волонтерив і завозив все, що може для забезпечення Збройних сил, а хтось тихо сидів і підтримував або сприяв п'ятій колоні Російської церкви. Це є загроза національної безпеки. І реакція держави, реакція влади, реакція народу має бути саме такою, яка передбачає законодавство, яке сьогодні, до речі, ще раз кажу, об'єднало. І я хочу скористатися цією можливістю і подякувати. Подякувати нашим побратимам і колегам із фракції «Голос», і Юлі Клименко, і Кірі Рудик, і Ромі Костенко, і Олегу Макарову, і всім, які сьогодні твердо стали і разом з нами билися за те, щоб сьогодні забезпечити голосування. Бо коли це стало сьогодні можливим, я вам розкажу невеличку історію, тому що місяць тому Європейська солідарність разом з партнерами прийняла рішення заблокувати трибуну для того, щоб нарешті спікер, голова Верховної Ради, виконав пряму вимогу Погоджувальної ради. Бо штучне відкладання, перешкоджання вже зірвало терпець. І тоді вони відправили Раду на канікули. Вся країна працює, а Рада місяць байдикує. Я це жорстко критикував. Сьогодні я маю сказати, що Господь тут був з нами, і за цей місяць, поки Рада байдикувала, він врозумив значну частину депутатів, і депутати приєдналися. Приєдналися і голосували представники абсолютної більшості фракцій, крім колишніх ОПЗЖ. Переконали і дуже ефективно працювали окремі депутати в фракції «Слуги народу», дуже ефективно працювали в інших фракціях, і сьогодні це було свято для всіх. Я саме головне говорю, що це пройшло під об'єднанням, бо під час війни ми дійсно маємо уникати будь-чого, що роз'єднує націю, і проводити позиції, які об'єднують націю. Пам'ятаєте, скільки нас російське ПСО лякало? Тільки спробуйте прийняти цей закон, і народний гнів, і все таке інше. Друзі, оце так само, як і різна поведінка мешканців українських міст, сіл і селищ, починаючи від Бузкового гаю в Херсоні і закінчуючи Черніговом, починаючи Маріуполем і закінчуючи Тростянцем, вони виходили з коктейлями Молотова, вони зупиняли, вони боролися, бо вони боролися за свою державу. В Курській області зараз ніяких коктейлів Молотова. І так само зараз ми не бачимо нікого, хто би вийшов на захист Російської православної церкви. Чому? Бо 2/3 українського народу з Православної церкви України, яка була створена 4,5 роки тому, створена за моєю безпосередньою участю. І я дякую тим метаморфозам, які відбулися за ці 4,5 роки. Подивіться, тоді передрікали, що церква не протягне її одного року.
Передрікали, що ніхто в світі не визнає Православну церкву України. Казали, що жодна парафія не перейде до Православної церкви. Казали, що вона не виживе. І на сьогоднішній день це одна з 15 світових православних церков, яка згадується в діптихі. І просто якщо людина щиро вірить в Бога, якщо вона українець, вона точно не має іншого виходу, як приєднатися до Православної церкви України. Сподіваюсь, так і буде. І ці 9 місяців більш ніж достатньо.
Петро Олексійович, одне з головних запитань, я знаюся, я його абсолютно готувала. Я якраз згадала, що от коли Петро Порошенко завітає до нас на ефір, я його обов'язково поставлю, тому що я це питання починаю обговорювати з політиками, тому що я вважаю, знаєте, мене таке, що вже на часі, що вже на часі про це говорити, вже на часі аналізувати, і воно вже дуже болить. Важливі дуже речі, які тепер стали такими, знаєте, загальноприйнятними. А колись не сприймалися, критикувалися і казали, це там передвиборче гасло Порошенка. А тепер це стало просто нормою. Армія, мова, віра. І я нагадаю, що перед тим, <clears throat> як завершилася ваша каденція, були основні речі. Да, Томос, який критикували, Україна отримала Томос. Безвіз, який був неможливий, та теж ну, нічого нормально безвіз. І теж головне, що було зроблено за вашу каденцію, це проголосовано курс України на НАТО і Європейський Союз. Взагалі 2 роки мовчалося, допоки не сталося 20 лютий 22 року. Я ж кажу, тепер формула армія, мова, віра, воно стало загальноприйнятною. Подивитися у всіх соцмережах і на рівні найвищих шаблів влади, на рівні Банкової, да, всі переймаються армією, всі тішаться мовою, да, від просто перестать стріляти до прискореної такої от заявки на прискорений вступ до НАТО. Ну хіба не так? Від какая разниця до фактора національної духовної безпеки. І від навіть сьогоднішню, враховуючи історичне голосування, від термоса, да, власне, до духовної незалежності. Ваша формула виявилася єдиною робочою. Це треба визнавати, про це треба говорити, це дуже важливі речі, щоб не помилятися. Але наскільки її дають реалізовувати, я кажу на рівні ухвалення законів у парламенті. Да, це показано на прикладі лише останнього, якраз сьогодні, слава Богу, того, що відбулося, заборону Руської православної церкви. Фінансування Збройних сил України у тім числі.
Світ, у нас величезна кількість питань, і я не можу сказати, що вже так це все трансформувалося, бо кожне питання просування вперед дається з величезним боєм. Збільшення фінансування Збройних сил впирається в стіну корупції. І величезна кількість коштів, які від себе відривають платники податків, розкрадається, починаючи від яєць по 17 і закінчуючи багатомільярдними предоплатами, по які не постачаються Зброя. Подивіться, все ще зараз не більше 30% забезпечення FPV-дронами робить держава або за державний кошт. А де гроші? Куди ви їх діваєте? Подивіться, що на всіх небезпечних напрямках не створені фортифікаційні споруди, а гроші витрачені. Подивіться, по прикриттю об'єктів критичної енергетичної інфраструктури гроші витрачені, енергетика знищена. І це означає, що поки що, на жаль, дійсно і армія, і мова, і віра панує як ідеологія в українському суспільстві. І я дуже тішуся і радію цьому. Що нарешті, подивіться, куди ділося велике крадівництво? Подивіться, а куди ділося какая разниця? Подивіться, а куди ділося мільярд дерев, чи мільйон є бабусь, чи там, в кожному обласному центрі президентський університет, чи створення там льодових катків, чи щось таке інше, той сміття обіцянок, які давалися. І от сьогодні нарешті перейшли до державотворення. Армія, і в першу чергу вона створюється нашими героїчними збройними силами. Додається і фінансується партнерами, які, до речі, і контролюють те, щоб хоч якось зменшити корупцію. Бо корупція сьогодні – це загально визнано, це те, від чого страждає і армія, і держава. Мова теж на початку, пам'ятаєте, <laughs> у нас вперше в 19-му році були повернуті свати, повернутий російськомовний слуга народу, скасовані суворий контроль за квотами, спробували скасувати фільми українською мовою. Сьогодні про це навіть ніхто навіть не думає, боїться поставити це питання. А по вірі теж пройшла дискусія. Від заборони переходів і повної підтримки Московського патріархату до сьогоднішнього прийняття закону. Ну це не все ще. Бо моя формула «армія, мова, віра», яка пройшла випробування часом і здобула підтримку українського народу, бо нарешті спало оце є, знаєте, гидотне, брехливе лайно, яке лилося з каналу відомого олігарха, де працювали, на жаль, більше ців. І сьогодні народ, заплативши надвисоку ціну, сам починає думати і розуміти. Але до армії, мови і віри додалося ЄС і НАТО. І те, в що тоді теж мало хто вірив і питав, що зміни до Конституції, яку Порошенко вносить, це піар, так само, як і всі решта. На сьогоднішній день країна має статус офіційний кандидата І це не завдяки Порошенку, і не завдяки Зеленському. Це завдяки величезним жертвам, які приніс на алтар свободи, демократії і майбутнє український народ. Це тому, що Маріуполь, це тому, що Буча, це тому, що Ворзель, Гостомель, Ірпінь, Тростянець, Бахмут, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Це та ціна, яку платить Україна для того, щоб ми були членами ЄС і членами НАТО. А ми маємо бути достойними того героїзму і виправдати ці сподівання. Україна має бути членом ЄС, Україна має бути членом НАТО, бо без цього не буде миру. Якщо мене питають, от вчора у мене були зустрічі з іноземцями, назвіть, будь ласка, вашу, Петро Олексійович, формулу миру. Я кажу, перше, недостатньо, але ключове і необхідне елемент цієї формули для англійської, я їм кажу, sustainable security situation on the continent, тобто стала безпекова ситуація на континенті, це є членство в НАТО. Не буде. Ніякі двосторонні гарантії, ніякі інші не замінять тверді і ефективні оборонні можливості НАТО. І ми ні в якому разі не маємо ні сповзати, ні дискутувати щось інше. Коли ставиш перед собою реальну ціль, ми її завжди досягаємо.
Петро Олексійович, я вам дуже дякую, що прийшли, і просто вам дякую.
Всіх зі святом! Армія, мова, віра і Православна Церква України, ЄС і НАТО.
Петро Порошенко, п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності.
Дуже дякую, Свічка. Спасибі.